Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Олександр Яковенко. Олександр Олександрович, з перемогою. Досить емоційно команди почали гру, проте в другому періоді вже ці зайві емоції вщухли. Все-таки змогли ввійти в ігровий ритм.
Ну так, у нас був трохи перерив около 5 днів. Одне тренування тільки, хлопці входили в ігру.
Дуже швидкий гол після поновлення матчу після повітряної тривоги, тож виглядає, ніби на Тризуб вона ніяк не вплинула.
Ну, вплинуло в хорошому сенсі.
А можливо, ви тоді якось використали цю повітряну тривогу не тільки щоб відпочити, а там дати настанови команді?
Так, звісно, настанови були.
Загалом дуже активний початок третього періоду, однак в другій половині вже дві пропущені шайби, однак в меншості. Чому?
Ну, трохи хлопці розслабилися і така кінцівка получилась валідольна трошки для нас.
В Тризуба вже є досвід двох матчів поспіль, і, на жаль, він був не дуже успішним для вашої команди. Завтра досить ранній матч. Чи встигне команда відновитись?
Ну, будемо сподіватися. Так, для нас це важковато, але будемо щось вигадувати.
Успіхів вам, дякую.
Дякую вам.
Головний тренер хокейного клубу «Берсерки» Павло Легачов. Павло Костянтинович, протягом гри вашій команді вдавалося вести в рахунку, проте втримати перевагу так не вдалося. Суперник перегравав досвідом?
Да, ну, не то щоб досвідом, пауза в грі, пов'язана з тривогою, трішки не пішла нам на користь. Хлопці тільки включилися, да, там вже десь з 10-ї хвилини третього періоду повністю сіли в зоні суперника, що і робили перші два періоди. Якщо там, я думаю, поглянути на статистику після матчу, то перебросали точно в два там рази, а може і більше. Ну, не знаю, такий досвід там десь не вистачило у завершальній стадії. Три виходи один на один і жодного, ні, чотири, один гол тільки.
Тайм-аут в третьому періоді. Які слова підбирали для своїх підопічних?
Підбирав слова, ну, сказав, що трішки не проснулися після відпочинку і тривоги, і пора включатися, і хлопці включилися, почули пару слів.
Проте все-таки оборона Тризуба не дала закинути п'яту шайбу, чи, можливо, ну, невдала атака саме берсерків була?
Да ні, там, якщо б оборона була вдалою, там би, я думаю, що б кидків стільки не було. Там трішки фарту не хватило, і воротар десь чудово зіграв, там наприкінці теж там і ключкою витягнув, і добре грав, не відпускав шайбу від себе, все до нього прилипало. Тому можна сказати, що більша заслуга воротаря суперників.
Завтра друга гра між вашими командами. Чи вистачить хлопцям сил?
Сил, я впевнений, що вистачить. Ми сьогодні грали перші два періоди в 4-3 нападу. Доволі нормальна гра складалася, ніхто із хлопців не випадав. Тому сил, я думаю, що повинно вистачати. Зараз відпочинуть і будуть готуватися. Часу не так багато залишилося, але я думаю, що все буде гаразд.
Дякую вам, успіхів завтра.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.